Прикарпаття у вогні. Впродовж доби рятувальники ліквідували 117 пожеж в екосистемах. Із них 3 пожежі у лісових масивах у Косівському, Надвірнянському та Івано-Франківському районах. Рятувальники закликають мешканців не палити сухостій. Це не лише шкодить людям та довкіллю, а й карається штрафом.
Три лісові пожежі станом на ранок 11 березня ліквідовують прикарпатські рятувальники. Зокрема, у селі Пасічна Надвірнянського району, повідомляє речниця Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області Христина Перцович.
Повідомлення про пожежу лісової підстилки в селі Пасічна Надвірнянського району надійшло у другій половині дня 10 березня. До місця пожежі одразу було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Через значне посилення вітру пожежа поширилась на площу близько 10 гектарів. До ліквідації даної пожежі залучено 53 рятувальники, 15 одиниць техніки. Також на місці події працює оперативно-координаційний центр Головного управління ДСНС в області та мобільно-оперативна група. Також здійснено оповіщення населених пунктів, яким існує загроза поширення вогню.
Ще про одну пожежу лісової підстилки рятувальників сповістили близько 5-ї години ранку 11 березня.
В селі Кричка, а саме на горі Погар. Площа пожежі наразі встановлюється.
Також вдосвіта отримали пожежники повідомлення про пожежу сухої трави та чагарників на Косівщині, продовжує Христина Перцович.
В селі Снідавка Косівського району площа пожежі складає орієнтовно 4 гектари. До ліквідації пожежі залучено 9 рятувальників та 3 одиниці техніки.
Допомагають рятувальникам ліквідовувати пожежі працівники лісового господарства та місцеве населення, продовжує Христина Перцович і ділиться статистикою. Лише впродовж доби 10 березня рятувальники ліквідували 117 пожеж в екосистемах.
Рейдовими групами виявлено четверо паліїв сухої рослинності, на яких складено протоколи про адміністративні правопорушення. З початку року до адмінвідповідальності притягнуто 62 людей.
А ще спалювання сухої трави – це не лише незаконно, а й недобросовісно, наголошують рятувальники і закликають мешканців не спалювати суху траву.
Поки хтось спалює суху траву, вогонь нищить гектари лісу, гинуть тварини, рятувальники ризикують життям. Один сірник і десятки гектарів у вогні. Одна мить і ліс, який ріс десятки років, згорає дотла. Ми просимо зупинитися. Не спалюйте суху траву, не провокуйте масштабних пожеж в екосистемах.